І всім привіт! І сьогодні я хочу вам розказати про horor моди на Minecraft, які ви точно мусите додати в вашу збірку модів. І ще я вам розкажу про один прикольний шейдер. А почнемо ми з моду The Man from the Fog, тобто Людина з туману. Цей mod добавить дивну сущність, таку гуманоїдну чорну з великим ротом. Вона буде стежити за вами, проте якщо ви поглянете на неї, вам вже не жити. Вона буде гнатися до, за вами, поки не зловить. І можете навіть не ховатися в своєму будинку, бо вона вміє виламувати двері. Наступний mod, про який я хочу поговорити, це From the Fog. Він добавить вам mod на Херобріна, ту саму класичну кріпіпасту, про яку ви всі вже чули. В- Цей mod добавить все, що є в реальній кріпіпасті. З вами буде ходити Херобрін, поступово себе проявляючи, будуть різні структури, і якщо ви зробите його тотем, ви його повністю розозлите, і він матиме повний контроль над вашим світом. Наступний mod, про який я хочу поговорити, це The Anomaly. І якщо ви там побудете хоч би десять днів, ви її будете бачити не тільки вночі, вона буде мінятися і мінятися, і ставати ще й страшнішою і небезпечнішою для вас. Ще один mod, про який я хочу поговорити, це Siren Head The Arrival. Добавить вам сиреноголового в Minecraft. І якщо ви думаєте, що хах, його легко побачити і можна сховатися в будинку або заритися, можете навіть це не пробувати. Якщо він вас побачить і ви забіжите в будинок, рахуйте, вашого будинку вже немає. Він його зламає і все одно добереться до вас. Закопатися під землю теж не варіант. Він просто зариється до вас. Але якщо ви будете на достатній глибині, я думаю, це вас може все ж таки спасти. Ще два моди, про які я хочу поговорити, це The Knocker і The Silence. The Knocker добавить вам ем, такого як м- сутність, яка буде стукати вам двері, дивитися вам в вікна. І коли ви розслабитеся, вона на вас нападе. А The Silence переводиться як тиша. Вам не можна шуміти дверима. І також вам би не бажано плавати, бо вам не спастися.
Ще один mod, про який хочу вам сказати, це The Rake. Ну, я думаю, ви всі чули про Рейка. От і він добавиться в ваш Minecraft світ. Ще один mod, про який я хочу з вами поговорити, це The One Who Watches. Цей mod добавить вам дивного гуманоїда, який буде стежити за вами. І потихеньку буде підкрадатись до вас ближче і ближче і ближче, коли ви цього найменше очікуватимете. І один Бог знає, що буде, коли він до вас добереться. Ще один mod – це Eyes in the Darkness. Цей mod більше декоративний, добавить очі в тумані. Вони будуть стежити за вами і лякати своєю невідомістю. Проте, якщо ви підійдете до них, то на вас накладеться ефект сліпоти і сповільнення на пару секунд, і буде скрімер. Один mod, про який я хочу поговорити, це The Boiled One. Цей mod оснований на аналоговому хорорі, який називається Boiled. І цей mod повністю добавить його в ваш світ. І є ще такий прикольний mod, називається Antlers The Wendigo. Цей mod добавить вам справжнього Вендіго в ваш світ. І відміну від інших монстрів, він не просто добавить вам якусь сутність Вендіго, він добавить ще вам різні структури в ваш світ. Я маю на увазі там хижину лісника, де ви можете знайти різні припаси, і якщо вам дуже пощади, пощастить, навіть вогнестріл. Ще один mod, про який я хочу поговорити, це The Fake Player. Добавить вам е, такого як гравця в ваш світ. Він буде поводити себе, ну, самому по-звичайному, як себе поводять люди деколи. Ну, як справжній гравець. Він матиме доволі страшний скін. Але якщо ви його чимось розізлите, повірте, ви вже спокійно не будете жити в цьому світі. І останній horor mod на сьогодні, про який я вам розкажу, називається The Bug. Цей mod добавить вам таку сутність. Ну, він буде вести себе як Cave Dweller, але він оснований на аналоговому хорорі «Хлопчик в ванні». І він більше буде давити на вас емоційно. І останнє на сьогодні – шейдери. Вам підійдуть для вашої хорор-збірки шейдери, під на-, які називаються Insanity Shaders. Ці шейдери підійдуть для вас своєю атмосферою і добавять вам туман. Світ стане таким безколірним, сумним і буде нагнітати вам атмосферу жаху. Ну, а якщо вам сподобався мій обзор на моди, То підписуйтесь на канал, ставте лайки і всього вам хорошого.